Є отакий Seat Cordoba, коробка автомат, гарний стан, кузов без рижиків, вмятин. Є на задній ляді, там трошки зараз побачите, але незначно. Головне, рижиків, ржавчини, дирок і таких інших недоліків немає. Машина на автоматичній коробці передач, це повноцінний гідротрансформатор, мотор 1.4 MPI, на який ще й встановлено газобалонне обладнання. Машина дуже економна, по трасі бере 5 літрів на 100 км при швидкості 90. Непогана комплектація. Коробка автомат, сказав, клімат-контроль, хороший магнітофон Kenwood. Всі чотири склопідйомники, електродзеркала, відкривання брелком, дотяжка вікон є з брелка, але підігрів дзеркал. Далі. Пробіг 243 тисячі кілометрів. На картах є якісь недоліки, звісно, по машині вже роки своє, як то кажуть, беруть. Але головне, кузов повністю цілий. В такому стані карти, в такому стані салон, салон в чехлах, не затертий. Кузов, до речі, седан. Парктроніки задні є, встановлені самостійно. В такому стані кузов, показую. Коробка автомат, казав, звичайний гідротрансформатор. Рижиків, корозій, нічого такого немає. Показую зблизька, щоб було видно. Пороги цілі. До речі, машина так щедро оброблена антикором. Він витікає з різних місць, особливо на днищі. Зараз піднімемо капот і покажу. Мотор звичайний 1.4, який встановлювався на Шкода Фабія. Газобалонне обладнання встановлено для максимальної економії. В такому стані підкапотний, в такому стані стакани, VIN номер, кому цікаво. До речі, також є VIN номер, можна перевіряти. Багажник доволі місткий. Треба прибирати, ще не прибирав. Ось така машина. 4500.